Скажіть, будь ласка, все-таки ви е, залишатиметеся на посаді у складі К Н У, е, який все-таки там частина залишилася навчальних закладів, чи ви е, будете переходити в педагогічний, чи це не називається переходити? Яка, яка, на якій посаді ви тепер будете? Як тепер вас величати?
Тобто ви маєте на увазі мене особисто. Ну, справа в, справа в тому, що незважаючи на те, що були структурні підрозділи, педагогічний інститут, інші структурні підрозділи, єдина юридична особа Криворізький національний університет, і всі ми поки що працівники єдиної юридичної особи Криворізький національний університет.
Ви вас особисто.
Просто коли ми утворювалися і зважаючи на вагу Криворізького педагогічного університету інституту, його вагу, його значущість і його розгалуженість, то було прийнято рішення, що керівництво педагогічним інститутом здійснює проректор Криворізького національного університету. Тому я опинився на посаді проректора Криворізького національного університету, в якості проректора здійснював загальне управління і зараз здійснює, здійснює Криворізьким педагогічним інститутом. Безперечно, коли утвориться Криворізький державний педагогічний університет, то як в будь-якому університеті міністерство має оголосити конкурс на обрання вакантної, на заняття вакантної посади ректора університету. Можуть подавати всі претенденти, які відповідають кваліфікаційним вимогам, а колектив вже визначиться і обере найбільш достойного.